Доброго вечора, друзі! Сьогодні хотів би поговорити з вами про дешеві поїздки потягами P K P Intercity по всій Польщі. На сьогоднішній день компанія P K P Intercity оголосила, що вони продають мільйони квитків по суперзнижкам. І саме президент компанії наголосив, що такі білети вже є в продажу, починаючи з місяця жовтня по кінець листопаду є можливість по суперзнижкам купити такі квитки. І один з прикладів – це поїздка з Варшави до Кракова коштуватиме дев'ятнадцять злотих. І це, друзі, дійсно дешево. І вважаю, що сьогодні є можливість за дешеві кошти поїхати по Польщі гарним потягом з гарним сервісом. Тому, друзі, я залишу під цим відео посилання на телеграм-канал та сайт та більш детальну інформацію, де ви знайдете ці квитки та як їх купити та як цим користуватися. Думаю, проблеми ніякої немає, і це супер, що на сьогоднішній день по знижках можна кудись поїхати і куди вам потрібно, якщо ви маєте якісь справи. Тому, друзі, користуйтесь, поширюйте. Всім гарного вечора, слава Україні!